Ще така інформація від пана Костянтина, що людей, які не хочуть виїжджати до Росії, що їх розстрілюють. І це, ну, якщо раніше евакуація була, там, я не знаю, що з цим робити? Тобто я чесно кажучи, я от почула, і я собі думаю, от що в цьому випадку робити? Так, військові злочини будуть фіксуватися, але як захистити людей?
Ну, на окупованій території ми ніяк не захистимо людей, і, на жаль, уже, тому що ми максимум, що можемо зробити, це як розголос, знову чи звертатись через Червоний Хрест, щоб їх повернули. Але в даний момент все, що могли зробити Збройні сили або інші силові відомства чи військова адміністрація, вони пропонували волонтери, як і пан Константин, евакуюватися. Якщо люди відмовились і опинились, на жаль, уже на окупованій території, далі всю відповідальність, яка є, несе та як військова адміністрація вже противника, яка зараз там. І якщо вчиняються злочини, це буде так само досліджено. На жаль, українська влада не зможе ніяким чином вплинути в цій ситуації в даний момент, бо тому ця територія і називається окупованою.
Скажіть, якось міжнародна спільнота може вплинути, можливо, зробити якийсь коридор для цих людей? Ну, тобто, факти жахливі.
Ну, це поки заява. Давайте ми спочатку знову мають бути факти, і після, бо, на жаль, у нас багато є фактів, коли не співпадали заяви з реальними діями. Є поки що телефонний дзвінок, в якому було вказано така річ, і потрібно це знову довести до фактажу. Як тільки це буде, це одразу буде можливість тоді, як ви кажете, звертатись до міжнародних органів. Ну, не можна діяти тоді виключно по навіть такій кричущій наче ситуації, але якщо це виключно поки що слова.